Ця вся історія почалася з того, що до мене завітала перевірка. На мою думку, протизаконна перевірка, тому що діє мораторій на проведення перевірок для малого бізнесу. Написали, що в нас є на залишках якась велика кількість товару, що ми не надали документи.
Але це не відповідало, так?
Воно не відповідало дійсності абсолютно.
Приватний підприємець Ярослав Петришин займається продажем комп'ютерної техніки. Розповідає, податківці міста вимагали в нього шістдесят п'ять тисяч гривень хабара. В разі, якщо відмовиться, залякували величезним штрафом у триста тисяч гривень. Врешті буковинець таки вирішив дати двом керівникам податкової міста чималий хабар, але повідомив про це С Б У.
Кошти підприємець мав перевести на визначений рахунок підконтрольної комерційної структури. Зрештою, він це і зробив, а вже коли згадані податківці підписували у службовому кабінеті акт перевірки, їх і затримали правоохоронці, співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області та працівники військової прокуратури Західного регіону.
Тепер на гори податківців очікує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Якщо конкретніше, то це посадові особи, це є заступник начальника Державної податкової інспекції у місті Чернівцях Головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області та начальника відділу податкового контролю фізичних осіб цього ж управління. Наразі тривають невідкладні слідч... оперативно-слідчі дії і вирішується питання про обрання запобіжного заходу цим двом службовцям.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.